Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо ніжні, соковиті тефтелі в сметанному соусі зі свино-куриного фаршу. Отож до роботи. Перш за все потрібно відварити рис, гарно його промиваємо та відварюємо до напівготовності. В глибоку миску викладаємо фарш, додаємо яйце, сіль, перець чорний мелений та спеції за вашим смаком. Тепер майонез та томатну пасту. Натираємо цибулю та чесничок. Рис трохи охолонув, викладаємо його до фаршу. Все ретельно перемішуємо. Змащуємо форму олією та формуємо тефтелі. Готуємо моркву та цибулю. Розігріваємо в сковороді олію, викладаємо цибулю та обсмажуємо декілька хвилин. Тим часом робимо сметанний соус. До сметани додаємо майонез та кетчуп, ретельно перемішуємо. Тим часом цибулька підсмажилась, можна додавати моркву. Тепер соус та трішки бульйону або просто водички. Щоб наша заливка була густіша, можна додати трішки борошна. Я додала неповну столову ложку. Доводимо до кипіння та до загустіння. Готово. Заливаємо тефтелі. Духовка вже розігрівається до 180 градусів. Будемо тушкувати 50-60 хвилин, допоки тефтелі не підрум'яняться і не залишиться майже зовсім рідини. Все, готово. Гляньте, які вони апетитні. Саме з свино-куриного фаршу тефтельки виходять ніжними та соковитими, та ще й в сметанному соусі дуже-дуже смачні. Хоча формувати їх трішки заважко, тому що фарш зарідкий. Хотілося сформувати кругленькі кульки, але не вийшло так, як хотілося. Та головне, що вони дуже смачні. Всім смачного, готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями чи знайомими. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових зустрічей!